Збірна Нідерландів.
Угу. Справляє враження дуже сильне, те, що вони можуть бігти всі 60 хвилин, і кожна атака майже через швидкий центр або перехід. І це справді, ну, вони одна з найкращих команд сьогоднішнього чемпіонату світу, одна з найпотужніших. І сьогоднішня гра у нас буде прям дуже важка, мені здається, тому що з такою командою треба тягатися дуже добре, тому що і півсередні дуже класні, і лінійні класні, сильні кидки в падінні кидають вверх, що не сильно типово. А плюс крайні гравці теж доволі потужні, кидаються з маленьких кутів і закидують дев'ятки. Ну, тобто, я не знаю, як це пояснити, але я не хочу, точніше, виділяти кожну гравчиню, але всі варта одна одної, всі майже всі однаково налаштовані на кидок, всі йдуть на кидок, всі дуже агресивні в атаці і в захисті, і просто хочеться, ну, достойно з ними зіграти, класно зіграти, тому що немає різниці, проти кого ми зараз граємо, нам все одно потрібно на кожну гру виходити і показувати свою гру.
В матчі проти Чехії ти вийшла на заміну, зробила кілька сейвів. Це якось впливає на настрій, на твою готовність зараз?
Я думаю, та, тому що останні ігри мені важко давалися. І, ну, напевно, це навіть психологічний блок, тому що трохи були проблеми зі здоров'ям, і я не відчувала себе на 100%, я не могла зробити деякі випади, наприклад, ще щось. І з Чехією вийшло більш-менш те, що я хотіла, і я рада, що я змогла допомогти команді в такий якраз момент, але, на жаль, цього було недостатньо.
Ти пропустила кілька днів тренувань, наскільки я знаю, в Кончі Заспі. Скільки днів і чи дійсно це вплинуло на готовність на чемпіонаті світу вже?
Ну, я була, чесно кажучи, дуже засмучена, тому що я розраховувала на одне, а вийшло зовсім інше, і це була, напевно, моя помилка психологічна, тому що, ну, я повинна була готова до всього. Тобто не тільки бути, ой, все класно, там, навіть коли травма, все одно треба якось себе налаштовувати на позитив, а в мене вийшло так, що я трошки засмутилася, трохи погрузилася в це все. І, напевно, це дало і трохи негатив на старт на чемпіонаті світу.
Як складається сезон в клубі? Чи задоволена?
Ну, сезон так доволі добре в мене почався. У мене я одна, здається, з перших в списку воротарів. Але мене більше цікавить те, що ми будемо грати зараз Євролігу. І ми пройшли, слава Богу, кваліфікацію проти швейцарців. І теж доволі непоганий в мене був показник, але наступні ігри ми будемо <laughs> грати проти Німеччини, ну, німецької команди Тютінгем, потім ще одна румунська, французька команда. Тобто, ну, дуже класні суперники, сильні, і Я надіюся, ми зможемо теж там класно зіграти, показати себе і надіюсь, що в мене вийде теж проявити себе. Так само, ну, може навіть якщо вийде краще, ніж на чемпіонаті світу.